Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Усім бажаю миру, здоров'я, тепла і злагоди. І не забудьте обов'язково підписатися. Вам це нічого не вартує, а мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні в мене будуть на столі ліниві хачапурі. От, припустимо, подзвонили друзі або родичі, що вже виїхали до вас погостювати. Через десять-п'ятнадцять хвилин хачапурі вже готові. Потрібно сир сулугуні або моцарела п'ятсот грам, два яйця, чотириста грам сметани, або кефіру, або мацоні, одна чайна ложка соди, приблизно триста грам борошна, сіль за смаком, якщо сир не солоний дуже, то підсолить. І вершкове масло для змащування. Два яйця, ну, чайна ложка десь солі піде. Сир не, не дуже солоний. Перемішую. Додаю сметану, чайну ложку соди. І теж гарно перемішати. Додаю борошно. Поступово стільки піде. Ще трошки. Сметана густа, борошна піде менше.
Якщо на кефірі, то борошно все пішло, ну, сметана густа. Ну, десь отаке приблизно тісто повинно бути. І тепер висипаємо сулугуні і перемішуємо. І тісто буде готове. Ретельно перемішати. Такої густоти. Розігріту пательню змастить олією. І тепер будемо викладати. Ух, полетіло. Розрівнюємо. Рівненько було. Будемо смажити. Під кришкою на повільному вогні. Хвилин по п'ять. Ну, це слідкувати треба з кожного боку. Підсмажився. І тепер готовий хачапурі змащуємо вершковим маслом. І наступний будемо смажити. Ліниві хачапурі приготувалися. Зараз ми попробуємо розірвати. О, такі.
Смачні? Ну що ж ліниві, головне, що дуже смачні. Під чайок, під кавочку, смакота. Готуйте разом зі мною, готуйте, як я, готуйте краще за мене. Слава Україні!
Героям слава!
Не можу одірватися. Так.